Всім привіт! З вами адмін телеграм-каналу vibe2crypto. І сьогодні я вам розкажу про цікаву промоакцію на біржі MEXC, в якій ми розділяємо пул 1 мільйон токенів OBT від <clears throat> свапалки бріджа Arbiter. Суть в чому? Завдання для новорегів, і чому саме я на цьому акцентую увагу, тому що якщо у вас ще немає аккаунта на біржі MEXC, його потрібно мати обов'язково, тому що <clears throat> ми живемо зараз в такий цікавий час в крипті, що можна заробляти купу коштів на таких собі, на щиточках, на всяких різних доволі непопулярних активах, тому що на біржі MEXC є ф'ючерси абсолютно на все. Ну, вони реально лістять і додають собі на біржу будь-що, і при тому майже на все доступні ф'ючерси, тому це можна використовувати як і просто поторгувати, для хеджування, наприклад, якихось своїх позицій. Тобто, в цілому, мати зараз аккаунт на біржі MEXC – це прям must have, без цього ніяк. А мати його та ще й не безкоштовно, не просто зареєструватися, а отримати за це ще й нагороди, плюс-мінус 20-40 доларів на аккаунт, це в цілому звучить дуже круто. Тому, що потрібно зробити? Для початку було б непогано, щоб ви підписались на телеграм-канал, в якому <clears throat> я викладаю купу різної інформації, як заробити в крипті, з вкладеннями, без вкладень, якісь роздачі, промоакції, тестнети, купа інформації. Це все є в телеграмі, посилання на нього, звісно, буде в описі. Щодо промоакції, що нам <clears throat> потрібно тут робити? Зареєструвати аккаунт, після цього перейти по посиланню на промоакцію, воно також буде під відео і в пості є в телеграм-каналі. Після цього нам потрібно буде внести депозит в $100, чи з іншої біржі, з гаманця, неважливо. І о 12 годині 20 числа, тобто сьогодні о 12 годині буде лістинг самої монети OBT. І нам потрібно буде зробити $100 на споті, торговий обсяг, тобто можна купити, там, продати умовно там, на $60 купити і одразу все продати. <clears throat> Саме що забавне, що коли на лістингу робиш ці всі історії, ти ще й можеш додатково заробити, тому що ти можеш купити, як на початку на лістингу купити, і потім, коли будеш продавати, через декілька секунд ще й ціна може трошки вирости, і ти ще можеш додатково заробити декілька доларів просто на різниці ціни, поки виконуєш промо. І друге, що нам потрібно буде зробити, це $500 торгового обсягу на ф'ючерсах, також у парі OBT USDT. Ф'ючерси відкриваються зазвичай через хвилин 15 після того, як заліститься токен на спот, тобто умовно десь в 12:15, на 12:20 вже буде доступна ф'ючерсна торгівля. І зробити там треба торговий обсяг $500. Зробити його також дуже легко, умовно можете відкрити там на $50 з п'ятим плечем, тобто, щоб ви не втратили багато коштів на комісії тій самій, чи там просто на мінімальному скачку ціни.
Просто відкриваєте там на 50 доларів з п'ятим плечем, відкрили і одразу закрили. Це таким чином у вас буде торговий обсяг там 500 доларів, і в принципі ця вся промоакція закінчена. На цьому, в принципі, все. Глобально нічого складного. Завдяки таким легким промоакціям можна і не просто так зареєструвати на аккаунт на біржі, на який потрібно, ну, мати в нинішній час обов'язково аккаунт, та ще й заробити додаткових 20, 30, 40 доларів. Тому починаємо виконувати цю промоакцію. Якщо у вас ще немає аккаунта, не забуваємо підписуватись в телеграм-канал та також на YouTube канал. Тут я оперативно стараюсь викладати відео на різні тематики, що і як можна заробити. Тому на цьому все. Гарного вам дня!